Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму каналі YouTube. Ви мене просите подивитися таке питання. Чи будуть примусово мобілізовувати всіх жінок, усіх професій, усіх напрямків? Радник Григор'єва про це заявила. Так, Оксана Григор'єва, дійсно, вона заявила про це. Ну, бачите, це карта сумнівів. Карта сумнівів. Що, як, коли, з ким, от як планувати. Знаєте, і тут ще йде і паж кубків. Тобто це, знаєте, якесь таке незріле бажання щось планувати. Але, знову ж таки, зауважу, що паж кубків – це ще незріле бажання, не підкріплене ніякими фактами, ніякими цілями, ніякими діями. Розумієте, оце от просто отак сіла, подумала, а не, не сказати мені щось таке. Окрім того, це ще може вказати, вказувати на сумнівну інформацію. Сама інформація має сумнівний характер. Походження цієї інформації. Чого походження? Того, що, знову ж таки, паж кубків – це початок, пропозиція, початок сказати. От, знаєте, бажання на зачатковому стані або інформація на зачаточному такому стані. Ну, ось так. Давайте тепер спитаємо, спитаємо, чи планується створення закону, згідно якого жінки усіх професій будуть мобілізовані примусово на війну? Чи планується, давайте, до кінця цього календарного року? Відлюдник, король мечів і перевернутий паж мечів. Ну, дивіться, відлюдник говорить про, з королем мечів, це говорить про якусь таку стратегію, знову ж таки, виходу з якоїсь скрутної ситуації. Але ця стратегія, вона має, знаєте, такий, ну, більше такий хитрий характер. От як за допомогою хитрістю вийти із ситуації притиснення орками.
Тобто пошук шляхів, пошук шляхів протистояти ворогу за хитрістю. А хитрість полягає в тому, що ну, от, а не набрати би нам до, ну, додаткового контингенту у вигляді жінок. Я хочу сказати, що це питання, от я спитала, чи буде плануватися, чи планується закон, це питання ще буде якось оголошено, ще буде воно блукати, але, знаєте, в такому якомусь сумнівному контексті, для того, щоб людям дати почву для роздумів. Знаєте, от як по зірці, туди-сюди переливається, знаєте, показати, що в далеких перспективах це чекає нас усіх. Це от якісь сподівання на далекі перспективи, знаєте, в такому плані. Давайте ще раз перепитаємо. Примусова мобілізація жінок в Україні і створення закону. Створення закону, примусова мобілізація жінок в Україні, мобілізація на війну до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, королева мечів говорить, вона завжди говорить, не буде, не буде, не буде так, як раніше, е, робитися врівноваження сил за допомогою, ну, от якихось таких м, сумнівних дій. Розумієте, тут якби йдеться мова про врівноваження, і королева мечів – це взагалі жінка-воїн, так? Вона перевернута. Значить, жінка що? Не воїн, так? Жінка не воїн, і е, не буде такого, щоб жінка, яка за своєю природою вона не воїн, вона має е, пройти шлях або має мати, е, повинна має місію полегшення важкої ситуації на фронті. Тобто жінка не має бути воїном для того, щоб полегшити ситуацію на фронті. Ну ось так. Знову ж таки, звернула увагу на королеву мечів перевернуту. Жінка не воїн. Вона не має врівноважувати важку ситуацію.
Хоча буду знов, будуть знову якісь вкиди нерозумного характеру. Знаєте, такі вкиди ніби з метою скинути з себе відповідальність, скинути з себе вантаж, ну, якось перекласти відповідальність на інші плечі, на плечі наших жінок. Розумієте, як це виглядає збоку? Тобто може бути ще якісь тенденції такі звучати, тенденції щодо інформації такої. Давайте тепер спитаємо, чи створять, створять закон, чи будуть жінки мобілізовуватися примусово до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто сам процес вже почнеться примусової мобілізації жінок. Ну, от королева кубків, вона, ну, перевернута бажання, не бажають. І підвішений стан в жінок. Тобто я вам ще раз говорю, що це не остання інформація стосовно мобілізації жінок. Я спитала вже, чи будуть, чи будуть мобілізовані. Жінка не бажає, і тому вона знаходиться в підвішеному стані. Тобто повішений говорить ні. Того, що жінка не бажає. Іншими словами, перефразую, якщо жінка сама не бажає, її ніхто туди за ногу не потягне. Бачите? Жінка може бути мобілізована будь-якої професії, якщо в неї немає по здоров'ю показань, тобто якщо вона ресурсна, наповнена, якщо вона, от, дивіться, якщо вона бажає, якщо вона наповнено ресурсна, якщо вона спустошена ресурсна, в неї нема бажань, або в неї є протипоказання по здоров'ю, вона може заблокувати це, вона може це зупинити. Тобто, знову ж таки, іншими словами, бачите, оцей от, м, ельф хоче взяти ресурс, а йому не дають. Тобто, то як би хто не старався забрати жінок примусово, їм це не вийде, якщо жінка не в ресурсі. Ну, ось так. Взагалі, давайте подивимось наперед. Ну, скажімо так, до кінця війни, російсько-української війни, до кінця цієї війни жінок будуть примусово мобілізувати на війну проти рашистів.
Перевернута четвірка пентаклів, перевернутий король кубків, прямий суд. Карта власника перевернута. Ніхто не має права, ні, ніхто не має права бути власником жіночих бажань, навіть якщо король аж, ну, істерить, навіть якщо комусь це не подобається. Того, що в жінок інша карма. Бачите, жінки. Молоденька, зріла і старенька. Що вони роблять? Вони займаються домашніми справами. Розумієте? По-перше, якщо комусь не по долі, як би хтось не хотів, ніколи жінку не мобілізують. Знову ж таки, я вам говорю, жінка має бути наповнена ресурсно в емоційному плані і в плані здоров'я. І окрім того, ніхто не має права розпоряджатися жінкою як власництвом, як власністю своєю. Бачите, карта власника перевернута. Якби вона була пряма, то, бачите, він тримає і жінка в його власті. Вона перевернута, він не може її розпоряджатися. Це інша історія. Ми не Ізраїль, вибачайте, як там говорять, що от як в Ізраїлі. Знайшли кого з ким зрівняти. В Ізраїлі це давно вже поставлено на, на потік того, що вони живуть вже скільки років в таких умовах. В нас зовсім інша історія, не можна порівнювати, знаєте, ну, одне з іншим. Тому ті, хто хоче жити як в Ізраїлі, ніяк, нехай шурують в Ізраїль, або нехай самі йдуть, мобілізуються, що ця Безугла заявляє, в мене бронь. Ну то покажи приклад. Якщо ти така активістка і патріотка, то покажи приклад, як ти пішла і як ти там борониш Україну, а не хизуйся тим, а в мене бронь. Ну то що, що в тебе бронь? Бронь можна відмінити. Можна сказати, вибачте, в мене бронь, але я йду захищати Україну. Немає перепон. Тобто, знову ж таки, було б бажання. І дивіться, диявол перевернутий. Прямий – це жінки на прив'язі, обставин, у того власника, наприклад. А вона перевернута. Жінка не може бути прив'язана. Не може бути прив'язана, якщо вона сама цього не хоче. Ну, ось так в мене виходить. Ось так в мене виходить.
Іншими словами, спроба насильно втримувати, воно спустошується, воно обнуляється того, що на все воля Божя, можна так сказати. Тут карм, кармічна карта, Вищий суд. Ну, ось так. Я сподіваюся, що я задовільнила ваше питання, ваше бажання дізнатися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Це є Україна, і ми перемагаємо. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про нове відео. Очікую на ваші нові запитання. До побачення!